Доброго ранку! Вітаю вас на нашому занятті. Хочу вас привітати зі святом. Сьогодні День рідної мови. І також заняття у нас сьогодні буде розвиток мови. Будьте уважні, почнемо наше заняття за темою «Зимуючі птахи».
Зимуючі птахи. Друзі, відгадайте загадку та дізнайтеся, хто прилетів до засніженого дерева. Дзьоб міцний та гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Хто це? Так, дітки, це ворона. Слухайте наступну загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький, і ця пташка невеличка називається, так, правильно, дітки, синичка. А це хто? Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха. Бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Догадалися, так, це сорока. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Це снігур. А це хто по дворах стрибає, крихти збирає? Ростом він маленький, сірий, чепурненький. Справжній молодець. Хто це, дітки? Горобець. Другі, назвіть, будь ласка, одним словом всіх гостей, які зараз сидять на дереві. Так, це птахи. А через те, що вони не полетіли у теплі краї і зимують разом з нами, їх називають ще зимуючими птахами. Зима – це найважча пора року для птахів. Їм холодно і немає що їсти. Щоб полегшити життя Птахів взимку майструйте годівнички, причіплюйте їх до гілля дерев. Не забудьте насипати в годівничку трохи смаколиків для птахів. Це пшениця, овес, просо, ячмінь, рис, а також насіння сонячника. За це птахи будуть вам дуже вдячні. Дуже.
Ось і закінчується наше заняття. Будь ласка, дітки, спостерігайте за пташками на вулиці. Ми з вами зустрінемось вже завтра. До побачення!